Запущений еволюційний процес переходу, очищення від програм, виходу із ігор розуму, а саме вихід із третього поля мірності. І зараз Земля знаходиться в четвертій мірності, і саме туди відбувається перехід, це якби проміжна мірність між третьою і п'ятою, а саме через п'ята мірність – це мірність усвідомленого творіння і проявлення своїх бажань, ну, скажімо, швидко. Так, отже, зараз нас навчають і виводять саме із програм розуму і навчають жити із душі, тобто чути свою душу, іти за її покликом, за її імпульсами, тому що це є істинне те, заради чого прийшла сюди душа, для того, щоб пробудитись, саме відключитись від оцих ігор розуму, від його програм, від цих розумових конструкцій, думальних конструкцій, які відбуваються в нашій голові і проявляються в нашій реальності, а відповідно іти за імпульсами душі. Це, звичайно, шлях непростий, тому що особистість звикла так жити, вона звикла жити в програмах, через них реагувати, через них проявляти. І відповідно, ось такі створені, скажімо, ложні цінності для особистості, які створюють для неї зараз, коли йде процес ось цього, скажімо, ну, відносин із партнером, із батьками, коли вспливають якісь паттерни і програми для особистості, це болючий процес, але це чистка. Чистка і звільнення від того, що є неістинним, від того, що було прописано як код для гри, для того, щоб отримати досвід в дуальному світі, де є добро і зло, де є любов і ненависть і так далі. І зараз розум втрачає оцю свою першість, можливість управляти, а наші вищі аспекти ведуть нас на шлях душі і, відповідно, Це навчають чути і слухати себе, свої істинні бажання, які йдуть із серця, а не із розуму. Тут я поділюсь якби своїм шляхом і, напевно, почну із роботи, саме із найму, в якому я працювала. Ну і, звичайно, паралельно в мене ще був відкритий підприємець. Для особистості, якщо вона дивиться на ці всі ситуації, так, з позиції ось цих програм, звичайно, вона буде в шоці від того, що інколи від того, що відбувається, тому що розум затягує ось ці реакції. Але на цьому шляху важливо усвідомлювати, що я не особистість, це мій аватар, це мої програми, а я є дух, який грає через оці програми і блоки, і патерни. І саме на той момент, коли мене стали виводити із роботи, я на той момент не усвідомлювала цих процесів. Перша, це було два рази. Перший раз, звичайно, це було моє бажання залишити, але, ну, скажімо, сміливості, страхи і так далі, вони мене тримали. Тому, якби на той момент перший раз мене виводили через ковід, ну, це я говорю так, як особистість зараз, через ковід і склалася певна ситуація в колективі, коли я вже там не могла працювати, тобто певні умови, оцей треш, який відбувався, він створив для мене неможливість там перебувати. Тобто ось ця напруга, і, ну, до того було бажання не ходити, а тащити себе на цю роботу. А ці вже умови, що були створені, звичайно, виштовхали мене з танвіці. І вже на цей момент, на сьогодні, я розумію, для чого це все було, але на той час я цього не розуміла. І зайнялася пошуком роботи, другої роботи. Звичайно, що я її швидко знайшла і як творець саме проявила те, що хотіла, саме те, що хотіла, мені запропонували. Ну, я, звичайно, окрилена погодилася. Але мене буквально хватило на кілька місяців, я зрозуміла, що мені не цікаво, я не хочу, мене, ну, скажімо, я не бачу там ні перспективи, ні розвитку, нічого. І, відповідно, ну, таке було, <laughs> якби розум, скажімо, далекоглядно планував, ну, ще рік попрацюю і я звільнюся. Але не так сталося, як гадалося, тому що мене вивели, але вивели вже через стан здоров'я. Звичайно, що Найм, як я вже говорила, що найм – це контракт із матрицею. І якщо ми працюємо, говорила в попередньому пості, якщо ми працюємо з радістю і задоволенням, це одна справа. Але все одно це залежність, це все одно обмежений графік, це все одно ми самі собі не належимо, навіть якщо ця робота нам приносить задоволення, тому що є певні від і до, інколи хочеться піти, інколи хочеться полежати, а це вже зовсім не можливість чути себе, це слідування оцим правилам, нормам, які ти зобов'язаний виконувати, все одно ти собі не належиш. І ось моя особистість, скажімо, така его-структура досить міцна, тому що є розум більш такий пластичний, якби піддатливий, а в мене розум попався досить такий, ну, скажімо, впертий, наполегливий, стійкий. І я так усвідомлюю, що мене вже давно просто виводили з роботи, вже багато років назад, але моя вперта особистість тягала себе навіть туди, коли практично ходити не могла, тому що було якесь таке, ну, переконання, що я повинна ходити на роботу. І, відповідно, те, що відбулося 1,5 року назад, відповідно, це була така, скажімо, ситуація із здоров'ям, коли вже я не могла ходити, тому що вищі аспекти бачили мою цю впертість і наполегливість, тому вложили мене так, що я вже не могла піднятися. І, відповідно, в цей же момент розум підкидав думки, що як же треба встати, треба йти на роботу. Але в цей момент прокинулася серед ночі і просто голос, впевнений, твердий голос, просто я почула цей голос, який сказав: розраховуйся. І це стало таким, ну, ключовим моментом. Звичайно, був страх, були сумніви, були вагання, але я розуміла, що я піду проти цього голосу, ну, не знаю, що мене чекає. І на цей момент я теж ще до кінця не усвідомлювала цих процесів, але я розуміла, що я маю це зробити. Тобто розуміла на цей момент, що я маю це зробити. Звичайно, я розрахувалася. Мене не підтримували мої рідні, чоловік, в першу чергу, в моєму виборі, але я пішла в свій страх і ризик, пішла і зробила це. Так само і з відносинами це аб'юз. І з часом я зрозуміла, що це аб'юз, який я створювала сама собі через певні свої програми, блоки, тому що, ну, повторюся, можливо, це не нове, тому що у нас ці програми, записування програм іде з дитинства до 5-7 років. Відповідно, ми створюємо самі для себе умови, сім'ю, якби країну. Тобто це все душа обирає сама для себе. І ось ці умови, скажімо, мого дитинства, вони створили програму жертви, програму бути хорошою, бути правильною. І, відповідно, <laughs> добра душа мого чоловіка погодилася програти аб'юзера, скажімо, для мене, для того, щоб підсвітити це все. Ось так, якби коротенько, відповідно, коли я зрозуміла, що мене ведуть, дійсно відчула, що мене ведуть, відчула голос вищого я, в моє життя прийшли два провідники, одна за одною, з інтервалом буквально кілька місяців, і саме в їхньому полі в мене відбулося розкриття, вскриття, згадування, усвідомлення себе і глибинне таке очищення. Дуже багато програм почало вскриватися самі собою, вони спливали з минулого, вони самі собою якби приходили, очищалися, очищення відбувалося через сльози. Ситуації, які вспливали з минулого, які були записані в такому негативному якби плані. Ось тут можу поділитися, наприклад, якщо ми часто згадуємо ситуації з дитинства, коли нас там батько ображав, чи мама, чи якісь відносини не такі, варто повернутися туди. Тобто, все-таки, якщо це спливає в моменті така ситуація, значить це працює програма, чи образи, чи почуття вини і так далі. Неважливо, важливо повернутися туди і прописати ці відносини в іншому руслі. Тобто, якщо там вас ображали, били, скажімо, відносилися з нелюбов'ю, не проявляли турботи і так далі, прописати це, як цього ніби, як це було зовсім по-іншому, коли вас любили, коли вас цінували, коли вас берегли і так далі. Тобто це мені допомогло відпустити і забути. Тобто, тому що коли з нашої підсвідомості часто спливають ось ці ситуації, а мене ось батьки і так далі, ми це фіксуємо і прописуємо в свою реальність. А нам важливо це стерти, забути, переписати. <clears throat> І таким чином ми, якби творимо ось цю нову реальність, прописуємо нові сценарії свого життя. І ось стосовно, коли я почала працювати із своїми програмами жертви, відповідно, знову ж таки, активно включилися сценарії, в яких саме мені показували, що як працює моя жертва. Очищення відбулося через усвідомлення і зміну у відносинах, тобто переформатування відносин. Після звільнення з роботи у мене півроку був такий стан, скажімо, тіло відходило від тої глибинної встряски, яка відбулася. Ну і, відповідно, я взагалі не знала, чим я хочу займатися, що я хочу робити, куди я хочу йти. Ну, це я говорю зараз, якби як проживала особистість. А відповідно, нам важливо, ще раз повторюся, усвідомлювати, що я не особистість, це мої програми. І, відповідно, коли ми розтождествляємося із особистістю, тобто ми, що значить розтождествляємося? Ми перестаємо реагувати на ті всі, скажімо, страхи, блоки, які спливають в нашій уяві, а ми перетворюємося на спостерігача. Ми не реагуємо, а спостерігаємо. І таким чином відбувається ось це розтождествлення. Ну, це на російській мові, не пам'ятаю, як на українській. І саме коли ми, от часто коли ми реагуємо, знаєте, як особистість реагує, та він її ображає, та він її то, та вона так себе веде, вона вульгарна, вона не, ну, скажімо, не вихована, вона до батьків так ставиться і так далі. Тобто це реагує особистість. А коли ми усвідомлюємо, що це все сценарій, який прийшла прожити душа, ми, значить, не реагуємо, а нам же цікаво, як буде розвиватися цей сценарій, ми дозволяємо життю відбуватися через нас. Ми перетворюємося на спостерігача. Тобто, коли ми не реагуємо на ці наші реакції, ми не віддаємо туди енергію, ми не віддаємо туди силу. Тобто, коли ми не віддаємо туди енергію, не віддаємо свій фокус уваги, відповідно, ми даємо можливість цьому, якби цій програмі стертися. А лише фіксація на цьому, тобто, а вона мене образила, і відчуваємо почуття образи, розбираємося в тому і так далі, воно якби прописує ось цю образу далі і запускає оцей новий сценарій. І ми, відповідно, чому душа, каже, приходила багато разів, втілювалася сюди тільки для того, щоб прожити ось ці програми, відпрацювати їх, згадати. Згадування відбувалося дуже довго. А відповідно, нам зараз дають можливість це стерти, побачити, і нас якби свідомо наші вищі аспекти заводять в ті сценарії, і ми можемо не розуміти, а що відбувається, а чому так відбувається, в моєму житті повний треш.
Перевернулося все з ніг на голову. А це, відповідно, лише для того, щоб ми побачили, що мене тримає у цих відносинах, що мене тримає на цій роботі, оці неістинні розумові конструкції, які прив'язують нас, які створюють оці страхи, блоки і так далі. Це все має бути очищеним. Тому особистість, вона реагує так, як вона реагує, відчуває так, як вона відчуває, і проявляє те, що вона бачить, коли це несвідомо. Перетворившись на спостерігача, ми дозволяємо життю протікати крізь нас, ми дозволяємо Богу вести нас до себе, адже я є Бог, і Він веде нас до себе. Тобто ми вже є ним, але ми згадуємо себе, ми згадуємо тим, ким ми були з самого початку. І шлях душі, він фактично побудований на довірі. Довіра – це як портал в нову реальність. Ти не знаєш, куди ти йдеш, але ти знаєш, що ти віддав себе в руки Бога, і коли ти віддав йому себе, ти знаєш, що з тобою нічого поганого не станеться. Він тобі дасть набагато більше, але він мусить очистити тебе від того, що заважає тобі, від того, що створює для тебе перешкоди, те, що тебе тримає, скажімо, в болоті. У тебе є певна версія тебе, тому що ти згадуєш, це прописане, це код твого проявлення і самої божественної гілки твоєї реальності, він же прописаний, і ти це згадуєш, можеш згадувати себе, яка ти в самій найкращій версії себе, ти тримаєш цей фокус, але ти довіряєш, тому що ти не знаєш, яким шляхом тебе поведе Бог, поведе тебе твоя душа, а відповідно це може бути як у мене, коли, знаєте, підписники відписуються, коли обнулення повне, нічого не відбувається, коли повна тиша, і тобі здається, що взагалі нічого не відбувається. Але це про довіру, це про відкинути ось цю особистість, яка сумнівається, це відкинути розум, який каже, ну всю, баста, хватить, вже погралися, давай будемо робити якесь діло, давай вже там підемо на роботу, давай будемо то робити і так далі. Це все розумові конструкції, і важливо це бачити, як розум втягує в ці реакції і йти далі. Тому що в мене це включається голос зразу вищого я, який ставить все на своє місце, відповідно, або через внутрішню інформацію, або через якісь зовнішні проявлення. І, відповідно, ти усвідомлюєш, що це зараз розум затягує в реакцію і варто це відпустити. Раз ви на моєму каналі і слухаєте цю інформацію, значить, ви не випадково тут. І Все завжди не просто так. І як на кінець, дозволь мені дати тобі пораду, дозволь життю проходити крізь тебе, дозволь плану Бога проходити крізь тебе. І Він дасть тобі те, на що ти навіть не розраховуєш, але перед тим Він має розчистити те, що не працює, що заважає в будові Його божественної волі. А Його воля – це твоя воля. І проявити волю, силу духу – це не здатись, не піти в страхи, в сумніви. Ти допомагаєш, скажімо, Богу проявити те, що насправді, на те, що заслуговуєш. Розум може казати, ну все, приплили, досить. Але довіра завжди відкриває двері у нову реальність, на новий рівень тебе. Іди з Богом.